Всім привіт! Сьогодні в гості до нас прийшов ось такий прикольний робот. Він нас запрошує полетіти на його планету. Ну що ж, діти, давайте спробуємо.
Малята, хлопчики та дівчата, давайте разом із вами відправимося на планету нашого робота. Але для цього нам треба порахувати у зворотньому напрямку та запустити нашу ракету. Давайте усі разом порахуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли! Навколо нашої планети Земля так багато супутників, а давайте їх порахуємо. Молодці, хто правильно порахував, їх 4. 1, 2, 3, 4. Молодці, малята! Дивіться, малята, ми вже біля сонечка. А що в нас більше, сонечко чи наша планета Земля? Подумайте. Ось ми вже й долетіли до нашої планети роботів. Що це у нашого друга Сашка? Невже знаки більше та менше? Він пропонує нам поставити їх між зірками та кометами. Давайте визначимо, який знак повинен стояти між ними. Правильно, знак повинен стояти саме так. Цей знак називається більше, адже читається він зліва направо. Малята, подивіться уважно, скільки друзів у нашого робота. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Їх аж 6. Але наше завдання – треба знайти два однакових робота. Давайте спробуємо. А ось і вони, два однакових роботи з лупами. Вони, мабуть, пильно придивляються, хто ж потрапив до їхньої планети. Хто це, малята? Мабуть, це педагог, вихователь наших роботів. Подивіться, у нього на животику щось намальоване. Що ж це таке? Звичайно, це площинні геометричні фігури. Давайте пригадаємо їх назви.
Звичайно, це круг та квадрати. Скільки кругів? Один, а квадратів три. Молодці. Нас прибігли привітати і робото-яблучка. Це такі домашні тваринки наших роботів. Спочатку їх було 5, а потім до них іще доєднався один робото-яблучко. Скільки всього стало тепер роботів? Було їх 5 і додався ще один. Скільки ж всього їх? Здогадалися? Всього робото-яблучок 6. Хто правильно нарахував, молодець. Ну що ж, пора повертатися додому. Зараз треба порахувати від 1 до 10 у порядковій лічбі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Полетіли додому.